Ми вже тиждень, друзі, ми з вами, якщо хто ходить на зібрання, хто дивиться онлайн, ви були уважні, то вже тиждень, починаючи практично від 24 числа, весь наш фокус всіх наших проповідей більше зосереджений на народженні Спасителя. І ми говоримо про цю подію вже більше тижня з різних сторін, акцентуючи свою увагу на різних моментах. І я хочу продовжити також далі цю тему Різдва і хочу звернути ще на один аспект в Різдві, в контексті Різдва. Це, власне, на сімейну тематику. Хочу поговорити на сімейну тематику сьогодні. Тому що Бог вибирає прийти в цей світ через сім'ю, друзі. Через сім'ю. Він мав багато різних, він мав тисячу способів, як прийти в цей світ. Він міг на хмарах спуститись, я не знаю, він мав багато варіантів. Но Бог вибирає прийти в цей світ через сім'ю. І це дуже важлива думка. І це говорить нам про те, що Бог благословляє сім'ю. Коли ми, друзі, подивимося в Біблії, яке величезне значення має сім'я. Подивіться, історія людства всього з книги «Буття», воно починається з сім'ї. Перша заповідь кому була дана? Сім'ї. Перші обітниці були дані сім'ї. Перший гріх відбувається в сім'ї. Обітниця про того Месію, Спасителя, який має прийти у світ, воно дане сім'ї. Спаситель світу народжується в сім'ї. Перше чудо, яке Ісус Господь зробив, Він створив при народженні нової сім'ї в Кані Галілейській. Ісус перетворив воду в вино. Це ніби символ того, що життя сімейне, воно краще від життя холостяцького, як краще вино від води. Біблія починається шлюбом в книзі «Буття», Адам і Єва. І Біблія закінчується шлюбом в книзі «Об'явлення», Христос і Його церква. Від початку всієї Біблії і до її кінця. І тому сім'я – це є Божий задум. Тому не просто так диявол протягом всієї історії людства він атакує сім'ї. Він завжди намагався розбити сім'ю. І сьогодні, особливо теж в сучасній культурі, в якій ми з вами живемо, подивіться, які страшні атаки йдуть саме на сім'ю.
У сучасному світі сам інститут сім'ї, він піддається серйозним випробуванням і загрозам. Все частіше, знаєте, от традиційну сім'ю сьогодні розглядають, ну, як щось таке старомоднє вже. Просто традиційна сім'я – це щось таке вже, знаєте, це вчорашній день вже. Це таке архаїчне, старе вже. Треба сьогодні практикувати якісь нові форми там якогось співмешкання. Для сім'ї ніби немає місця в 21 столітті. Ми сьогодні бачимо просто цей шалений спалах гендерної ідеології, одностатевих шлюбів, громадянські шлюби, ідеологія такої свідомої бездітності, то, що називається child-free сім'ї, сім'ї без дітей, щоб були. І причиною того всього є така загальна духовна і моральна криза суспільства. Коли власні інтереси мої і кар'єрні можливості, вони підносяться вище понад людське життя. Це 21 століття, друзі, в якому ми живемо. Хтось так гарно підмітив, що <clears throat> це жахливе століття. Це століття, коли втрата айфону, телефону, розглядається куди набагато страшніше, ніж втрата невинності, наприклад. Коли жінка сьогодні вагітності боїться більше, ніж якоїсь зарази, ніж хвороби. Коли доставка піци приїжджає швидше, ніж швидка допомога. Ну і так далі, і так далі. Це культура, в якій ми сьогодні з вами живемо. Число людей, що не бажають сьогодні вступати у сім'ю, збільшується у всьому світі. У США і в деяких країнах Європи близько половини людей або ніколи не були в шлюбі, або розвелися. І всі говорять сьогодні про те, що шлюб не має майбутнього і потрібно шукати нові моделі взаємостосунок якісь. Диявол, він сьогодні полює на сім'ю. Він сьогодні намагається розбити сім'ї. Ми бачимо, що зробила війна також, як вона роз'єднала і порозбивала просто сотні і сотні сімей. Тому, друзі, дьявол ненавидить сім'ю, а Господь, він благословляє сім'ю. І прихід Месії, прихід Спасителя світу через сім'ю, він це підтверджує. В сім'ї найбільше проявляються всі божественні чесноти. Чому Господь поблагословив сім'ю? Тому що саме там проявляються такі високі чесноти християнські, як любов, прощення, прийняття іншого. Де ми це можемо найбільше практикувати? І де воно проявляється найбільше? В сім'ї. В сім'ї ми найкраще можемо виховати в собі оті христоподібні такі риси характеру.
Через високе таке сімейне життя ми можемо найкраще явити світові Христа. Це є найпотужніше також одне із самих сильних свідоцтв Христа, особливо в контексті тих сучасних реалій. Це є таке високе, моральне, віддане сімейне життя, якого сьогодні так мало можна взагалі зустріти. Кажуть, що шлюб сьогодні навіть говорять, він як привид. Про нього всі говорять, але його ніхто не бачив. Мається на увазі щасливий шлюб. І, друзі, коли ми згадуємо події Різдва, давайте ми просто задумаємося, в яку сім'ю собі вибрав Господь. Марія і Йосип – це не була єдина сім'я того часу в Юдеї. Чому саме їх вибирає Господь? Чому Бог вибирає саме їх, щоб прийти в цей світ? Що в них було особливе? Який, можливо, урок ми можемо взяти для себе, щоб теж Господь прийшов і в нашу сім'ю, так як Він прийшов в сім'ю Марії і Йосипа? Ми бачимо такі певні характеристики цієї сім'ї. Ця сім'я мала багато труднощів. Вона мала багато труднощів різних. Але жодного разу ми не бачимо, щоб вони десь нарікали у своєму житті. Вони мали фінансову скруту. Це була досить скромна сім'я. Тому що написано, коли за законом Мойсея Марія і Йосип, вони принесли Ісуса в храм, щоб посвятити його для Господа. Тому що по закону Мойсея всяке перворідне, особливо чоловічої статі, який народжувався хлопчик перворідний, його повинні були принести в храм і посвятити для Господа. І потрібно було жертву принести. Це записано в книзі Левит, 12 розділ. Там написано, що вона мають принести ягня і голуба. А потім написано так. Левит 12:8. А коли рука її не спроможеться на ягня, не спроможеться сім'я на ягня, то візьме вона дві горлиці або двоє голубенят, одне на цілопалення і одне на жертву за гріх. Коли не спроможеться, тобто ми бачимо, що ця сім'я, вона навіть не була спроможна на ягня принести в жертву. Бог вибирав таку досить скромну і просту сім'ю, але в тій сім'ї ми ніколи не побачимо ні одного натяку, щоб вони нарікали, щоб вони були незадоволені життям, щоб вони виставляли претензії Богу, чому ми бідні і так далі. Видно, для Господа, знаєте, не так, я би сказав, що ознакою Божого вибрання не так є багаті. Скоріше за все, це люди, які вміють бути задоволені найменшим у своєму житті. Це люди, які вміють бути вдячними навіть всупереч тих якихось труднощів, проблем, які вони мають в сім'ї.
Кажуть, що жадний, він завжди бідний. А той, хто вміє задовольнятися найменшим, він завжди багатий духовно. Вони мали різні життєві труднощі. У них була загроза життя. Вони вимушені втікати, і вони були переслідувані царем. Вони стають біженцями, вони ховаються в Єгипті, вони стають переселенцями. Багато різних труднощів було в їхньому житті. Но весь час вони покладають свою надію на Бога. Весь час вони уповають на Нього. І радість їхня, вона завжди перевершує, можливо, смуток від тих труднощів, які вони мали у своєму житті. Вони вміли знаходити Ісуса навіть тоді, коли втрачали Його. Це теж ще одна дуже цікава характеристика цієї сім'ї. І Біблія нам показує цю сім'ю, прості, вони подібні до нас, вони не є якийсь ідеал, вони втратили Ісуса. Вони втратили Ісуса, вони загубили Його в Єрусалимі під час свята. Але вони вміють Його знаходити знову. В наших сім'ях теж будуть різні моменти. Будуть якісь періоди, коли ми, можливо, будемо втрачати Ісуса. Але як важливо вміти знаходити Його знову у своєму житті. Йосип і Марія – чудесні приклади для нас цього, то, що називається в церковній традиції святе сімейство. Бо давайте ми просто подивимося на Йосипа, як на голову сім'ї. Які чудесні просто він дає нам також уроки. Ми бачимо в ньому риси справжнього чоловіка. Знаєте, в чому я це можу побачити? А в тому, що коли ми звернемо свій погляд на особу Йосипа, то ми побачимо, що він є людина мовчання. Згадайте хоч одну фразу, яку сказав Йосип в Біблії. Немає. Він не сказав ні одного слова. Йосип. Що це для нас говорить? Що Йосип не говорить, а діє. Він не говорить просто, він діє. Ви знаєте, є багато чоловіків, які вміють багато говорити, наобіцяти і так далі. Ну нічого не роблять. Йосип дає нам приклад такої справжньої чоловічності. Мало говорить, але він діє. Він показує своїм прикладом. Як справжній чоловік, як справжній голова сім'ї, одна із самих потужних характеристик Йосипа – це є послух Богові. Оце те, що ми зауважуємо за ним, читаючи Євангеліє. Кожен раз, коли Бог відкриває свою волю для Йосипа, він її смиренно приймає. Кожен раз, коли ви будете уважно читати, коли йому являється ангел Господь, коли Господь відкриває свою волю для Йосипа, він смиренно і покірно її приймає.
Друзі. Тому Йосип дає нам чудовий приклад покори волі Божій. І справжній чоловік – це той, в кого є глибокі стосунки з Богом, хто вміє, розуміє волю Божу на своє життя, на його сім'ю і вміє покоритися їй. І тільки той чоловік може бути головою сім'ї, для якого дійсно голова є Христос в житті. Тільки він може бути головою. Тому Йосип є зразком для наслідування кожному чоловіку, голові сім'ї. Тобто бути відкритим на голос Небесного Отця та готовим прийняти запропонований Богом розвиток подій у твоєму житті. Йосип дає нам приклад чудового чоловіка, який любить Марію. Він сильно її любив. Коли ми згадаємо оцю от подію, що сталося, особливо коли чоловіки читають оцей от епізод. Матфія, перший розділ з 18 вірша. Матфія 1:18. Коли його матір Марію заручено з Йосипом, то перш ніж зійшлися вони, виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого. Це тяжко було для Йосипа. Зауважте цей момент, що на той момент Йосип ще не має оцього розуміння, що Марія була зачата від Святого Духа, і то, що є в її утробі, це є Божий син, і це є особливий Божий план. Йосипу ангел ще до того не являвся. Він не має ще цього откровення. І він бореться як чоловік з тим. І по закону, що він повинен був зробити? Йосип чудесно знає закон. Він правовірний іудей. Він знає закон. Левитам 20:10 записано. Кожен, хто буде чинити перелюб із чиєюсь жінкою, хто буде чинити перелюб із жінкою свого ближнього, буде конче забитий перелюбник та перелюбниця. Це закон Мойсея був. І він, як правовірний юдей, він повинен був дотриматися того закону, привести її додому первосвященника і оголосити її. І він поступив би правильно, він поступив би по справедливості. Но він поступає по любові. Написано, що Йосип був, бувши муж праведний і не бажавши ославити її, хотів тайкома відпустити її. Чому він порушує закон? А він не порушує закон, тому що він поступає по любові. А любов – це і є виконання закону, друзі.
Тому ми бачимо просто оце от його любов до Марії, її захист. То це роль і задача кожного чоловіка. Дуже часто написано в посланнях Павла. Чоловіки, любіть своїх дружин. До жінок написано інше. Жінки, коріться своїм чоловікам. Видно, Павло вказує на дві найбільші проблеми, які є серед чоловіків і жінок. Для жінок найтяжче є покора, а для чоловіків найтяжче є любов. Оця. І тому він наголошує саме на тих двох моментах. Йосип предстає перед нами як чудесний батько. Як чудесний батько. І він вчить Ісуса, якщо це так проаналізувати, він вчить Ісуса своїм прикладом, друзі. Своїм прикладом. І це є найбільший урок для наших дітей. Власний приклад. Кажуть, скільки ти дітей не виховуй, а вони все рівно будуть поступати так, як ти. Ми можемо мудро говорити, мудро наставляти, але вони дивляться, як ми живемо. І все. Не переживайте за те, що діти вас не слухають. Переживайте за те, що вони дивляться на вас. За це треба переживати, тому що вони будуть поступати саме так, як ви. І Йосип, як вже сказав, він не говорить нічого, але своїм прикладом він дає для Ісуса приклад батьківства, чоловіка. Наприклад, ми знаємо, що Йосип передав Ісусу ремесло своє. Він передає йому ремесло. В Талмуді єврейському написано так. Той, хто виховує сина без ремесла, той виховує злодія. І тому правовірний, праведний Йосип, він виховує Ісуса. Так само передає йому ремесло своє. Ми знаємо, що Йосип був тесля. І про Ісуса говорили, чи він не син Теслі, і чи він сам не Тесля. І от брати його, сестри між нами. Йосип навчив Ісуса, можна сказати так, ходити в храм і виконувати закон. Про Йосипа і Марію написано так, Луки 2,41. А батьки його щорічно ходили до Єрусалиму на свято Пасхи. І це і віруючі люди. Вони дотримуються закону. І коли мав він 12 років, то вони за звичаєм на свято пішли. Це був звичай для них. Це була така стабільна просто побожна родина і сім'я. І потім ми вже читаємо в житті Ісуса, Луки 4,16, трошки далі. І прибув він до Назарету, де був вихований, і звичаєм своїм прийшов дня суботнього до синагоги. Також за звичаєм, той звичай, який він бачив в Йосипі, в домі своїх батьків. Потім він той самий звичай перебирає і також починає ходити до синагоги.
Так само, друзі, ми можемо згадати Марію. Марію, її характеристики також. Одна із її самих сильних характеристик – це є слухняність Святому Духу. Слухняність і покора Святому Духу, який запрошує її стати матір'ю Месії. Це не просто також було для неї. Ми так читаємо, знаєте, але це для неї було непросто. Як і кожна дівчина того часу, Марія готувалася до весілля, в неї свої плани, як в дівчини. Про що мріє дівчина? Але коли вона чує поклик Божий до особливої місії, то вона без всякого зволікання. Вона проголошує себе рабинею: я слуга, і нехай мені буде по твоєму слову. Це здатність, знаєте, відкладати свої мрії, свої плани на життя і прийняти волю Божу. І вона знала, що ця воля для неї буде такою, що подібно до того, як меч прошиває душу. Що важко їй буде, але вона приймає це. Тут, друзі, захована просто така неймовірна думка. Бог, дивіться, поставив виконання своїх споконвічних планів і свій прихід до людей у залежність від вибору, від відповіді оцієї молодої дівчини з Назарету. Невже весь Божий план спасіння, він залежав від її вибору? Як вона погодиться чи ні? І вона приймає цю волю Божу. І вона приймає це. Ми бачимо Марію просто дуже як чудесну дружину. Коли ми дивимося на молодість Марії, ми бачимо, що їй не бракувало підстав до нарікання. Зрештою, до неї приходить Бог і перевертає догори ногами всі її життєві плани та мрії. Щойно прийнявши під своє серце Ісуса, вона йде в далеку подорож, щоб допомогти своїй родичці Єлизаветі. Потім далека подорож до Віфлеєму. Очікування народин Ісуса, втеча до Єгипту, перебування на чужині. Безсумнівно, це мало бути для неї дуже важким. Але таких, замість, знаєте, замість нарікання, замість таких чорних сценаріїв, ми бачимо, що Марія вибирає шлях радості. Вона не нарічить на Йосипа, що ти мене на того осла посадив? Я не буду на тому ослі їхати вагітна. Я хочу верблюда якогось нормального. Знаєте. Що ти мене привіз в ту стайню, що ти думаєш, що тут народжувати буду? Ти давай, чоловік, ти порішай. Ти мусиш якось вирішити, не знайди мені нормальне місце там, і так далі. Ми такого не знаходимо. Ми не знаходимо, знаєте, цього. Це урок.
Марія, вона чудесна мама. Взагалі, знаєте, оця от ідея, що Господь, Він довірив сім'ї Йосипу і Марії свого сина, говорить нам про те, що Бог довіряє нам дітей, за виховання яких ми будемо відповідати перед Богом. Так само, як Бог довірив свого сина Йосипу і Марії. Йосип прекрасно знає, що це не його син, але він його виховує. І це урок дітей, які дає нам Бог. Вони з однієї сторони наші, але з іншої сторони вони зовсім не наші. Ми розуміємо, що вони є Божі, вони довірені нам на певний час, і на нас лежить величезна відповідальність виховати їх, підняти, і прийде момент і віддати їх для Бога. І віддати їх для Господа. Оце от найтяжче віддавати. Це то, з чим боролася Марія. Ісус був для Марії великим даром Бога. Але Марія все життя вона вчилася його віддавати. Все життя вона вчилася його віддавати людям і світу. І на Голгофі вона його віддала світу повністю. Ось. Тому Бог, друзі, приходить у світ через сім'ю. Сьогодні перед християнськими сім'ями величезний виклик сьогодні стоїть. Величезний виклик. І на нас, друзі, лежить відповідальність на всіх християнських сім'ях бути прикладом для невіруючого світу, які вже насміхаються взагалі над самим поняттям сім'ї. І явити їм Христа, щоб Христос через наші сім'ї, через наше сімейне життя, Він прийшов в цей світ. Подібно, як Він прийшов у світ через сім'ю Марії і Йосипа. Хай Господь благословить.